Фу, ти норміс, копія копії, соромно будь нормісом. Таку я бачу загальну тенденцію. Соромно бути невиразним, соромно бути неяскравим, бути сірою масою. Фу, ти слухаєш те, що слухає більшість? Фу, ти носиш ось цю розфоршену троянду на шиї. О, ну ти як стадо. Та мені пофіг, айоу. Ось ця мода на унікальність, яка останні років 10, як мені здається, мене вже бісить. Треба дивитись нішеве кіно, слухати виконавця, якого не більше 20 тисяч прослуховувань, шукати на Аліку нестандартну футболку з сратим принтом, але нікому не казати, що це куплено на Аліку, бо тоді весь шарм унікальності втрачається. Так, в мене є вільний час. Я не буду казати про успішний успіх, що поки ви не такусі, я заробляю трильйони трильйонів. У мене є вільний час, але мені просто не цікаво бути не такусій. Оце знати нестандартні місця, читати Ніцше. Ні, я оберу піти в 10-й раз в піцерію, в яку ходить півміста, тому що мені там смачно. Мама, пожалуйста, не вір, що я їм мівіну, це все для відео. Я можу провести вечір під фільми Гаспара Ное, типу, да, нестандартно. Але я й подивлюсь Супермаму. Я не буду ритись в псевдоандері, аби знайти якийсь алмаз. Я почекаю, поки СММники цього алмаза вийдуть на мене, поки його пісні попадуться мені в тіктокі. Я можу яскраво нафарбуватись, коли в мене буде на то настрій, але шукати якийсь конкретний стиль, субкультуру, якийсь там гранжкор, дрімкор і будь-який інший кор я не буду, тому що мені просто лень. О, ні, ти дівчина і ти любиш рожевий колір, це так стереотипно. Так, це стереотипно. Але мене це не принижує. Багато є популярних штук, але з того всього я обираю те, що ближче мені. Так по шматочкам обираєш те, се, і от получилась я, qwertyrra. Може, я не просякнута якоюсь унікальністю, якоюсь особливістю, може, я є сіра маса. Але я не хочу грати в ці гонки, хто з нас більше шарить в нішевих штуках, чий артист менш популярний, чиє кіно є більш артхаусне, і чий зовнішній вигляд є більш неповторним. Нехай я буду просто сірою масовкою, але яка різниця, сіра масовка, чорна чи кольорова, якщо масовка, що то, що то.